Живим додому повертайся, сину. Нехай Господь тебе в окопах береже, хай відведе від тебе Бог лиху годину. Ти стільки натерпівся горя вже.
Молюсь за тебе, сину, в своїй хаті, для тебе в Бога милості прошу, щоб сили дав устоять темній раті, тобі свою молитву напишу.
Великий Боже, вбережи мого солдата, він захисник землі моєї син.
Допоможи йому здолать лихого брата, у його діях не шукай провин.
Не він прийшов загарбником з війною, не він прийшов чужих синів вбивать. Для захисту узяв до рук він зброю, за свою землю став він воювать.
Допоможи йому в бою, великий Боже, прошу, від пулі дури вбережи, не полишай його, коли він занеможе, загарбника ж лихого накажи.
Великий Господе, почуй мою молитву, нехай горить під ворогом земля. Не ми розпочали кроваву битву, а хворий недомірок із Кремля.
Російським міром вліз у Україну, залишив по собі кровавий слід.
Пролив на землю нам відвар полину, перетворив на згарище наш схід.
Молюся за синів, бо я є мати. Мою молитву, Господи, почуй. Порозвертай назад вражі гармати, моїм синам всім милість подаруй. Живим додому повертайся, сину.
Господи, захисти наших воїнів.